А у нас є грецький ладан з монастиря Дохіар з Афону. Дуже класний ладан, ароматичний, самі користуємося, багато хто знає про цей ладан. За його вартість 2400, зараз зробимо на нього акцію 1900 гривень, буде коштувати 1 кілограм. Для грецького ладану якісного вищого сорту це дуже класна ціна. У нас його залишилось небагато, там біля 10 упаковок, кілограмові, аромати є гарденія, бурштин, мастіха, спарта, гіацинт, нард. І що тут у нас? І мускус, і гвоздіка. Оце все, що в нас залишилось, це достойний ладан. Ви в цьому переконаєтесь, коли спробуєте. Так що, будь ласка, супервигідна пропозиція 1900 гривень кілограм. Зараз таких цін фактично немає. Хочемо оновити асортимент, тому знизили ціну для